Читання української народної казки «Вовк і чапля». Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Йшов він, йшов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». «Від цього мені шкоди не буде», – подумав вовк і дозволив. «Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу». Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошки вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: «І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?» Малята, ви уважно слухали казку? Тоді дайте відповіді на запитання. Хто йшов голодний? Так, вовк. Кого зловив вовк? Так, чаплю. Що хотів зробити вовк з чаплею? Правильно, з'їсти. Чи вдалося йому це зробити? Ні. Як обхитрила чапля вовка? Чапля попросила вовка останній раз потанцювати і потихеньку відстрибувала від нього, а потім здійнялася і полетіла високо в небо від вовка. Молодці, малята! Уважно слухали казочку.